Моя основа декоративна, основа самого конверту. Ось тут буде приклеєно одне на інше. Ось так чудово. І всередину я хочу додати кишеньку, ну, звісно, щоб це був конверт. Щоб додати кишеньку, я з того паперу, який в мене на столі лежав, <laughs> спеціально нічого додатково не різала. Один склеїла, тому що мені не вистачало трішки ширини. В мене є калька. Я зараз хочу показати, як я роблю з кальки кишеньки. Я її по ширині не підрізаю. В принципі, можна спочатку скласти, а потім підрізати, так теж можна. Отже, потрібно просто якась заминушечка і все. Все максимально просто. Ось, зараз скажу, скільки в мене вийшло. У мене вийшло 9,5 см за шириною. І ось така заминушка. Зараз давайте відріжу, не знаю, сантиметрів 8, а це залишиться в мене на щось цікавіше. Беремо, складаємо ось таким чином. Дуже важко. <laughs> Треба все гарненько виміряти і так далі. Це, звісно, я жартую. Що робимо? Беремо паперовий скотч. У мене паперового скотчу немає, звичайного малярного, тому в роботу йдуть залишки ось цього скотчу паперового декоративного. Я його все одно не використовую в своїх роботах. А тепер мені потрібно просто приклеїти, ось так от зафіксувати в двох місцях, згори, знизу. Я зараз на одному покажу, в іншому випадку суть та сама. Будь ласка, <laughs> просто повторити. Зафіксували, і тепер потрібно прошити по периметру. Капелька клею, ножиці, зрізати. Показую, як є, щоб потім не казали, що я щось приховала. От як відбувається, так вам і показую. Я бачила, вже дівчата починають здавати роботи, показують свої конверти, які зробили за майстер-класом. Мені дуже приємно. Автоматично отримують свої бали за виконання.
Ось, а ви можете, якщо ви перейдете на сайт в блог, ви побачите чарівні роботи дівчат. Ось. Моя кишенька. Все максимально просто і ефектно виглядає. Залишиться приклеїти це сюди. Відкриваємо це сюди. Не забудьте приклеїти магніт. Цим ми з вами розібрались. Це я показала. Давайте попрацюємо над прикрашанням конвертиків. Так, нам знадобляться чорнила. А далі штампик давайте візьмемо. Так, давайте подивимось, що в мене тут таке цікавеньке є, що я б хотіла вибрати. Я давно не використовувала клітиночку. Давайте візьмемо ось проста клітинка. Штампую там, де в мене вже є, і в тому напрямку, який в мене в розкладці використовувався. Штампую, де вже є щось, ускладнюю. Бачите, я не кручу в різні сторони <laughs> штамп. Ось так, легесенько, так, чук-чук-чук. Супер. Так, і знаєте, я ще б додала фіолетового. Привітики, привітики. Слухайте, як вас вже багато в онлайні. Клас! Мені дуже приємно. От бачите, я дуже люблю, коли квіточки теж трішки такі, знаєте, проштамповані виходять. Виглядає це завжди класно. Угу. Мені не вистачає от з цієї сторони, але там квітка і треба трошки викрутитись. Але мені здається, все вийшло. Тепер будемо робити магію. На якась глянцева поверхня, водичка. Далі я беру трішки цих оксидів і візьму чорненький. Так? А далі потрібен пензлик, такий не малесенький, гаразд, не малесенький. Зараз покажу, дивіться. Ось такий не підійде. Краще такий, знаєте, товстіший, більший. Отак ми робимо.
Так, а тепер дивіться, робимо магію. Беремо наш пензлик, дивіться, просто пензлик з водичкою, отако всередину. Далі взяли всерединку. Тепер взяли наші чорнила і туди. Взяли чорненькі і туди. Пелюсточки вони можуть розмокати і форму змінювати. Тому ваше завдання в процесі їм форму десь там підняти, коли будете сушити особливо, зробити як треба. Окей? Так, чорненький. Мені здається, я хочу чорного більше. І я хочу зараз взяти трішки чорного і прям отуди, отуди. Отак. Клас! Скажіть? Мені здається, просто чудо. Дивіться, як я й казала, хвилин 15 я вашого часу заберу, щоб зробити магію. Так, ще хочу фіолетового більше. Скажіть, як вам? Подобається? Ще туди фіолетового додамо. Прикрити написи. Беремо наш чорненький і тик, тик-тик-тик. Є! Так, щось ви сьогодні дуже тихенько себе ведете в чаті. Мені так не подобається. Давайте якось ви будете писати, чи подобається, чи зрозуміло вам, чи хочеться, не знаю, щоб я помовчала і не заважала вам. Робимо таку сметанку, не дуже жирну. І там, де в нас вже є чорні бризки, додаємо кольорові. Тільки ось так треба зробити. Додаємо біленькі, точніше. Ну що, мені здається, вже чудово.
Одна є. Зараз ще на іншу біленьке. Приклеїти паєточки. Можна приклеїти, можна додати глітеру. Що я хочу додати? Давайте проголосуємо в коментарях. Додаємо паєтки чи додаємо глітер. У мене є чорний і золотий від фабрики декору. До речі, знаєте, як вірно казати паєтки українською? Наношу трошки гелю, далі пензлик в глітер і туди ж, там, де наносила гель перед цим. Я постійно забуваю це слово. Я ще коли в Хомяк, в магазин свій, знайшла в Україні оптового продавця паєток, от в них на сайті це слово було написане. І я така, боже, думаю, що воно таке? Ось. А потім мені нещодавно трапився рилс, там, де якраз знову це слово нагадали. Казати вам? О, Світлана вже написала. Так, лелітки. Ось ці штуки, ось це лелітки українською. Ну, дуже файно, скажіть. Ой, дивіться, як гарно. Давайте туди і приклеїмо. Добре, зроблю якраз, як Олена казала. Додам все, не буду себе стримувати. Ось так. І в таких місцях я виходжу за край. От прям, щоб от за край цей глітер був. Ми самі собі дуже часто придумаємо того, чого дійсно немає. От чи знаєте, як з цим, з мікс-медіа якраз. Придумаємо, що ой, якось там не зможу, фарби, п'яте-десяте. І хочеться, і колиться, і не робимо. А потім, виявляється, ти себе відпускаєш. Особливо це легко виходить, якщо ти знаєш, а що важливо, а що ні, на що звертати увагу. Ось, і в тебе виходить, ти дозволяєш собі спочатку в творчості, а потім якимось таким містичним <laughs> чином це проявляється в усіх сферах життя. Тому так, спершу віра в себе, і все дійсно можливо.
Так, ну що? Ось тут, бачите, в мене що вийшло? У мене всі пелюсточки, вони попадали. Мені потрібно буде сушити таким чином, щоб ці пелюсточки підняти, задати їм форму, щоб цей об'єм повернути. Ось через те, що вони зараз дуже вологі, воно якраз таке ніяке. Бачите, тут додала трішки і чорненького глітеру. Як ваш настрій, дівчат? Розкажіть мені. Бачите, як ми швидесенько так. Раз, два. Хто хоче зі мною розібратися з фарбами і робити красиві міксмедійні альбоми, не просто фони, ні. Це більше, ніж фони. Тому що фон зробити – це не складно. А щоб це було гармонійно саме в альбомі, тому що навіть панно зробити це також не складно. Тому що воно об'ємне і не потрібно <laughs> враховувати, а як воно все буде в альбомі. Тому що альбом, щоб не повело сторінки, щоб воно все нормально себе з часом поводило, так? Ось це все. Розібратися з фарбами, які, коли, де і як використовувати. До речі, на сайт додала можливість, ви можете зараз забронювати місце. Дивіться, яка краса. Ну, дивіться, яка краса. Ой, прям чудо. Якщо подивитись фото до, ну, от просто це відео перемотайте на початок і на кінець. Ось ця магія, так? Трішки фарб, знати, коли, які, куди нанести, трішки глітеру, ось цих акцентиків так понатицювала, і зовсім інше враження від листівочок, від <laughs> моїх конвертиків. Мені подобається. Чи вам подобається більше перший варіант? Як було до? Чи більше подобається після? Завжди, коли щось створюю, це мене заспокоює. В наші такі тривожні дні це прям класно допомагає. Творчість. Ну що?
Так, я все. В мене готово. Залишилось приклеїти на основу, приклеїти магнітом, а потім зробити фото, а фото обробити, а зробити відеоогляд, а відео змонтувати, а потім тільки показати. Боже, це все довше, <laughs> ніж робити листівки самі. Запис композиції вебінару, він доступний обмежений час, тому сходіть, подивіться. Приймайте участь, створюйте свої конверти, публікуйте, отримуйте свої фанпойнти на Onvira. Чи є у вас якісь запитання? Кажіть. Так, Оля пише, я свій конвертик майже створила. Класно, Олечка. Дороблю, показую, отримую фанпойнти. Чарівниця і натхненниця. О, дякую. Дякую, дуже приємно. І, звісно, приходьте на курс, будемо разом створювати магію. Складнішу, в рази складнішу, ніж ось це. Це таке, знаєте, такий трошки побавились. А будемо створювати прямо сильно складніше і альбоми. Я вас обіймаю, було приємно. До зустрічі, бувайте!